Привіт! Сьогодні ми будемо говорити про гроші, точніше, бездумну роздачу грошей, які, мені здається, чомусь саме літом, чи то тому, що це новий уряд, хоча він, в принципі, складається з тих самих, хто і був до цього, чи то просто, що хтось вирішив погратися в популізм, але різко і в величезних обсягах почав роздавати наш Кабмін, причому по приводам, які достатньо іноді дивні. Тож сьогодні я хочу підняти цю проблему. Це, напевно, не найбільш цікавий блог, і це точно не те, на що підуть більшість політиків, щоб поговорити про якісь речі, які, очевидно, не є, напевно, навіть і електорально правильними. Але, промовчати про цю історію я не можу. Тож сьогодні ми <laughs> розберемося, що відбувається, звідки у уряду різко з'явилися гроші, чому він вирішив їх роздавати і, м'яко говорячи, як це можна пояснити з відсутністю приблизно 20 мільярдів доларів на наступний рік. З вами Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп", і ми починаємо. Отже, чому я записую вам це відео? Тому що я останнім часом помітив декілька дивних тенденцій, які у мене в голові логічно не складаються в хоч якусь картинку, яка має, знову ж таки, зв'язок з логікою. Пункт перший. Уряд прям різко почав всім роздавати гроші. Я спеціально заліз в інтернет і дуже швидко, достатньо, прямо можна сказати, миттєво познаходив тільки за останні декілька тижнів заяви уряду по роздачі грошей. Тут ми вже роздаємо на День Незалежності виплати. Тут у нас з'явилася історія з тим, що ми значно більше компенсуємо населенню і ВПО всі кредити. Тут буде якась нова грантова підтримка, що збільшена стипендії для всіх, що буде ще якась підтримка прифронтових територій і ще будуть гранти на відновлення бізнесу. Це в прямому сенсі перша сторінка розділу новин від уряду. І ось у мене <laughs> одночасно ця сторінка заповнилась була ще одною новиною, що ми ледве-ледь знайшли гроші, причому в кредит Нафтогазу, і це круто, але просто там більше вони в кредит вже не зможуть взяти, тому що не обслуговують. І чому я нагадую тут про Нафтогаз, тому що ці новини, вони поєднані умовно на одному сайті, на одній сторінці уряду в одну і ту ж саму, якби, стрічку новин, де у нас немає грошей навіть закупити газ, тому ми його беремо в кредит, хоч і достатньо на вигідних умовах, і тут команда «Нафтогазу» молодці, і одночасно роздаємо купу грошей. Причому конкретно щодо купи грошей, які ми роздаємо. Для мене це історія, в принципі, достатньо дивна, тому що, ну, об'єктивно це робиться під якісь достатньо дивні приводи, як типу День молоді, зробили з президентом форум з молоддю і там пообіцяли роздати грошей. Я розумію, що там студенти, м'яко говорячи, вийшли на протест і не люблять владу, як ми бачимо по статті з Єрмаком, але ну це ж справді не привід по кожному святу збільшувати виплати. Наступного разу, якщо ми будемо святкувати День космонавтики, я боюсь, що ми і виплати для космонавтів збільшимо. По-друге, у мене знову ж таки виникає питання, можливо, у нас якісь плани там підвищувати податки, чи у нас звідкись взялися додаткові гроші, але ні, ну їх не взялося, тим більше останні, знову ж таки, дві новини, які вийшли прямо на цьому тижні. Це перше, що парламент лівою правку протягнув льготи для олігархів з офшорів, і буквально на цьому тижні наш комітет схвалив 4 закони про податкові пільги, в тому числі на великий бізнес, проти якого виступає МВФ, але тим не менш це все схвалили і Рада буде далі це голосувати. Тобто ми ще й податковими пільгами балуємося. І ось тут у мене <laughs> достатньо вже виникає питання, якби, а що трапилось? І якщо ви хочете зараз почути якусь відповідь, а насправді нам дадуть гроші, чи, наприклад, а є секретний план, як ми ці гроші знайдемо, то ви її не почуєте, тому що нічого не трапилось. Ну, тобто всі проблеми, які у нас були, вони так і залишаються. У нас досі не вистачає 20 мільярдів доларів, просто уряд чомусь поліз в абсолютно якийсь дикий популізм і почав гроші роздавати наліво-направо. Не знаю, чи то показати свою ефективність і потрібність для Офісу президента, чи то це реакція на якісь інші події, але ну, це справді виглядає достатньо дивно. Остання частина, на яку я хотів би теж звернути увагу, і це теж сталося на цьому тижні, комітет бюджетний схвалив зміни знов до бюджету 2025 року. І якщо ви подивитесь в деталі нього, то, по-перше, тут збільшується резервний фонд, а це означає видатки, в тому числі на кешбек. По-друге, жодного, прям нуль скорочень будь-яких видатків, в тому числі за рахунок об'єднання міністерств чи аудиту видатків, які нам обіцяла Юлія Свириденко. По-третє, там збільшуються знову всі зарплати для різних категорій чиновників. Ось це, напевно, третє, що мене дивує. Отже, що я хочу вам сказати цим відео, що за останній місяць у нас відбувається достатньо дивна тенденція в країні. Тенденція, яка мене особисто лякає. Ми роздаємо мільярдами гроші на будь-які виплати, причому штампуємо ці новини майже кожен день. Б. Ми робимо багатомільярдні податкові пільги під виглядом підтримки інновацій і інвестицій, і все таке. Це ми, м'яко говорячи, не скорочуємо бюджет, а навпаки його збільшуємо видаткову частину, причому на абсолютно дуже часто не пов'язані з безпекою, обороною видатки. І, знову ж таки, ми ніде їх не зменшимо. Ось, напевно, три частини, на які я хочу звернути увагу. І у мене, як у політика чи експерта з питань фінансів, є одне пояснення всьому цьому, хоч воно і погане. Це просто реакція чергова влади на падіння рейтингу. У них є ось така історія, коли рейтинг Зеленського падає, то вони придумають чи то кешбек, чи то роздачу тисячі. Ось зараз була історія з НАБУ, рейтинг впав, тому через кого впав, чи через молодь, то давайте молоді роздамо грошей і будемо ще займатися багато популізмом і підтримувати всіх і вся, роздаючи гроші. Все це було б круто і чудово, їх важко критикувати якісь такі штуки для населення і бізнесу, окрім єдиної проблеми, що досі діра в 20 мільярдів залишається, і європейці, які, очевидно, мають цю діру покрити, теж спостерігають те ж саме, що я, і задають такі самі логічні питання, та як і МВФ. Чим це може все закінчитись? По-перше, проблемою з бюджетом, по-друге, це недостатнім фінансуванням армії, а це вже очевидно, тому що навіть коли ми проголосували 412 мільярдів нещодавно для армії, то тоді вже Міністерство оборони говорило, що їм і цих грошей недостатньо, їм треба значно більше. Але, як ви бачите, замість цього ці гроші розпорошуються на багато інших проблемних питань чи соціальних питань, вже тут як називеш. Третє, що коли зараз буде місія МВФ, а вона приїде 25 серпня, то вони якби подивляться на все це і скажуть, ну окей, піднімайте податки. І нам не буде що оперувати і чи якось цьому опанувати, і вони будуть змушувати це робити, що потім уряд прийде і скаже, ну це ж вимога МВФ. Тож, ось я хочу, щоб ми зараз зафіксували цю ситуацію, зафіксували, куди воно розвертається, скоріш за все, причини, як це пов'язано з рейтингом влади, і трохи, якби, ну, напевно, вже піднімали кіпіш щодо такої позиції уряду, тому що, ну, м'яко говорячи, це виглядає достатньо погано. На цьому не все. З вами був Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп". До побачення і до нових зустрічей.